Сьогодні в відео: Реал Мадрид готується до продажу Вінісіуса. ПСЖ майже підписав Забарного. Артем Довбик зацікавив клуб із АПЛ. Болонья планує підписати футболіста Шахтаря. Український футболіст підписав контракт із ПСВ. Аль-Наср підписав Жоау Фелікса. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Тоттенгем цікавився нападником Реала Родріго і навіть зробили офіційний запит, але на цьому все закінчилось і переговорів немає, тому що футболіст не хоче переходити в стан клубу. ЛНЗ продовжив співпрацю з 19-річним півзахисником Давидом Благодарним. Лідс цікавився італійським лівим вінгером Фіорентини Рікардо Соттілем, який провів другу частину минулого сезону на правах оренди в складі Мілана. Інтерес до підписання футболіста також мають декілька клубів із серії А, зокрема Торіно, який вже запропонував оренду з можливістю викупу гравця. Офіційно Сассуоло орендував центрального півзахисника Марселя Ісмаеля Коне. Оренда з правом викупу за 12,5 мільйонів євро, що стає обов'язковим за певних умов. У Марселя також залишається 10% від суми наступного трансферу. Маріо Мартін став новим футболістом Хетафе. Півзахисник перейшов з мадридського Реала на правах річної оренди з правом викупу. Реал Мадрид всерйоз розглядає можливість продажу Вінісіуса. Мадридський клуб виставив бразильця на трансферний ринок через проблеми із завищеними зарплатними вимогами гравця. ПСЖ оформлює трансфер Люка Шевальє. Контракт з гравцем уже погоджено, але залишилось домовитись з Лілем, який бажає отримати близько 40 мільйонів євро. Томас Мюллер близький до переходу в Ванкувер Вайткепс в статусі вільного агента. Контракт з футболістом буде підписаний на один рік. Раніше також повідомлялося, що Цинциннаті може продати або обміняти пріоритетне право на підписання гравця. Вінгер клубу Зіра Саліфу Сума продовжить кар'єру у Швеції. Футболіст підписав контракт із Мальме на 4,5 сезони. Новим футболістом Кудрівки може стати центральний захисник Богдан Векляк, який залишив Карпати за згодою сторін. Зараз гравець перебуває в статусі вільного агента. Кривбас близький до підписання контракту із захисником Шахтаря. Криворізький клуб перебуває на стадії перемовин із захисником Романом Савченком, який контрактом все ще пов'язаний із Шахтарем. Останні 2 роки гравець бігав по орендах спочатку в Олександрії, а потім в Чорноморці, з якого він був відсторонений ще в грудні та більше ніж півроку був без ігрової практики. Зараз, коли оренда з Чорноморцем добігла кінця, очевидно, що в основі гірників на молодого захисника вже не розраховують. Тому він почав шукати варіанти для продовження кар'єри. Останні 2 тижні Савченко тренувався із Ворсклою, підтримував форму та був на перегляді, проте там так і не зумів закріпитися.
Наразі ж центральний захисник та його агенти близькі до того, аби працевлаштувати гравця в Кривбас. ПСЖ намагається пришвидшити підписання Іллі Забарного, угода майже на фініші. Офіційно Свен Ульрайх продовжив контракт з Баварією до кінця сезону. Лестер і Вест Хем знаходяться дуже близько до угоди щодо трансферу Матса Хермансена. Також повідомляється, що Ньюкасл намагається втрутитися в переговори в останню хвилину. УЄФА висунула нові санкції проти Атлетико Більбао. Клуб оштрафовано на 30 тисяч євро та 20 тисяч євро за кидання предметів, заборонені вигуки та використання фаєрів. Порушення були зафіксовані під час матчів проти Манчестер Юнайтед у Більбао та Манчестері. Клуб уже отримував попередження за подібні інциденти, тож УЄФА діє жорсткіше. Ліверпуль не буде шукати пряму заміну Луїсу Діасу. Очікується, що Коді Гакпо гратиме частіше, а конкуренцію на фланзі посилить Ріо Нгумоа, якому в серпні виповниться 17 років. Аль-Ахлі обговорив питання про те, щоб зробити трансферну пропозицію дуету з Лестера Білалу Ель-Ханнусу і Вілфреду Ндіді. Лідс, Бешикташ та Вест Хем виявляють бажання підписати українського форварда Роми Артема Довбика. Вовки будуть готові розлучитися з Довбиком за 30 мільйонів фунтів цього літа, адже він не вписується в плани нового наставника римлян Джан П'єро Гасперіні. Атлетико Мадрид узгодив умови контракту з півзахисником Штутгарта Енцо Мійо. Угода між агентами вже досягнута. Асмір Бегович став новим гравцем Лестера. Контракт підписаний на один рік. Даніеле Гіларді переходить в Рому з Верони. Вартість трансферу 10 мільйонів євро плюс бонуси. Манчестер Сіті відхилив офіційну пропозицію Ноттінгем Форест у розмірі 25 мільйонів фунтів за Джеймса Макаті. Клуб не планує продавати молодого півзахисника на таких умовах. Реал Мадрид хотів би позбутися Давіда Алаби та Ферлана Менді, але вони не мають наміру йти. Кевін є головним претендентом на заміну Дану Ндоє в Болоньї. Болонья дає 15 мільйонів євро, однак Шахтар хоче щонайменше 30 мільйонів, але перемовини триватимуть. Галатасарай вимагає 5 мільйонів євро як компенсацію, щоб дати зелене світло Комо та Мілану на розірвання оренди Альваро Морати, термін дії якої закінчується в січні 2026 року. Комо пропонував 2 мільйони євро як компенсацію. Рома оголосила про перехід захисника Веслі. Угода з бразильцем розрахована до літа 2030 року. Фінансові деталі угоди не розголошуються. Вартість трансферу склала 25 мільйонів євро та ще 5 мільйонів євро у якості бонусів. У послугах Георгія Судакова зацікавлена Бенфіка, яка продовжує шукати посилення для середньої лінії команди після зриву трансферу Жоау Фелікса із Челсі. Португальський клуб також розглядає ще двох кандидатів – це Янніс Констателіас з ПАОКа та Даріо Осоріо з Міттюлана. Мілвол оголосив про підписання контракту з захисником Лутона Альфі Дауті.
Гравець підписав довгостроковий контракт з новим клубом. Центральний захисник Саутгемптона Ян Беднарек підписав контракт з Порту на суму в 7,5 мільйонів євро терміном на 4 роки. Український хавбек Антон Мартинюк підписав угоду з ПСВ Ю-19. Контракт укладений на один сезон, однак професійна домовленість ще не оформлена. Головний тренер Шеффілд Венздей Денні Рол залишив клуб за взаємною згодою. Відхід тренера менш ніж за 2 тижні до початку сезону є однією з прикрих подій, що сталися цього літа та пов'язані з фінансовою неспроможністю власника клубу, тайського бізнесмена Деджфона Чансірі. Нагадаємо, що клуб перебуває під трансферним ембарго через затримку виплати зарплат гравцям та персоналу клубу вже майже за 3 місяці. Офіційно Жоау Фелікс – новий гравець Аль-Насра. Вартість трансферу 50 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Контракт підписаний до 2031 року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.